Ми продовжимо марафон разом із заступником голови Харківської обласної військової адміністрації Романом Семенухою. Пане Романе, вітаю вас.
Доброго здоров'я.
Розкажіть нам, як відновлюється життя на деокупованих територіях Харківщини, як там комунальне господарство, чи повертається уже до людей світло, вода, газ?
Ще раз доброго ранку. Так, наше завдання сьогодні якнайшвидше відновити повноцінне життя, забезпечити життєдіяльність громад звільнених. Сьогодні ми можемо впевнено говорити, що звільнено близько або понад 8700 квадратних кілометрів. Звільнено понад 400 населених пунктів. По окремим населеним пунктам ще тривають спеціальні заходи Збройних сил України, тому тут треба набратися терпіння і зачекати офіційних зведень Генерального штабу. Життя потроху відновлюється. Мобільний зв'язок, наприклад, відновлений в місті Балаклії, Шевченково, в колишньому там Балаклійському районі, тобто в громаді Балаклійського району. Вчора вже відновлено одним з телекомоператорів відновлений зв'язок в місті Ізюм. Відновлюється телемовлення в північно-східній частині Харківщини, воно ж частково відновлено, і сьогодні тривають роботи. Тобто наше завдання якомога швидше сьогодні дати електрику. На цю тему йдуть безперервні роботи. Дякуємо за допомогу Укренерго, Міністерству енергетиці, прямі комунікації. Все робиться якнайшвидше, щоб люди відчули, що вони повернулися на рідну землю.
Чи реально там буде людям зимувати? Чи готове комунальне господарство до опалювального сезону на деокупованих територіях?
Розумієте, ви задаєте правильне питання, але виклик, з яким стикнулася Харківщина, ну, особливо напередодні опалювального сезону, це найбільший виклик, мабуть, для будь-якої області за 30 років незалежності. Тому просто скажу так, що ми посилені працівниками з інших областей України, і для цього робиться все, що від нас залежить, ми зробимо.
Просто тоді виникає питання, чи необхідна евакуація звідти людей, як це відбувається на Донеччині, наприклад?
Дивіться, наразі евакуація, стан, взагалі рівень пошкоджень на деокупованих територіях є об'єктивно різний. Є населені пункти, де була окупація, але, умовно кажучи, вони не були в гарячій лінії зіткнення, або лінія смуга фронту пройшла через них швидко, і там руйнації відносно невеликі. А є суттєві, де, скажімо, місяцями лінія зіткнення проходила через той чи інший населений пункт, і там ситуація, безумовно, складніша. Евакуацію ми проводимо сьогодні для тих людей, які хочуть виїхати, скажімо так, в спокійну частину Харківщини або вглиб України. Ми проводимо визначені місця, де ми розташовуємо, приймаємо людей. Людям надається все необхідне, продукти харчування, надається медична, психологічна допомога.
Які населені пункти постраждали найбільше серед тих, які зараз були звільнені?
Ну, ті, що були протягом, скажімо, були в окупації понад 180 днів і були на лінії зіткнення, скажімо, там безперервно, мовно кажучи, з середини травня і раніше. Там ситуація об'єктивно, ну, дуже непроста. Дуже постраждав безпосередньо сам Ізюм. Ну, ви, напевно, вся країна бачить кадри.
Так.
От, дуже-дуже непроста ситуація в Ізюмі. Є міста, де значно на фоні Ізюма, скажімо так, руйнація набагато менша.
Місцевий депутат Ізюмської міськради говорив про те, що 1000 загиблих цивільних уже виявили на території міста. Зараз ці дані якимось чином оновлюються?
Я не можу вам цього підтвердити ані спростувати. Я думаю, що це коментує Міністерство внутрішніх справ. Наскільки мені відомо, даний депутат не працює в органах правопорядку, тому я би утримався від таких би заяв. Треба дочекатися завершення, скажімо так, і перепису, і взагалі, ну, опрацювання території для того, щоб можна було заявляти такі речі. Я не підтверджую ані спростовую.
Дякую вам дуже за це уточнення. Це важливо. Справді будемо чекати тоді інформацію на рівні Міністерства внутрішніх справ, Генеральної прокуратури.
Ну, я б утримався, знаєте, таких гучних заяв за долі людей, сімей, тому я б утримався від таких от, знаєте, заяв, коли люди хочуть просто в ефір потрапити.
Дякую вам, дякую за цю позицію. З нами був Роман Семенуха, заступник голови Харківської обласної військової адміністрації. Далі випуск новин. Передаю слово Оксані Гуцайт.